Наразі по ситуації в місті, повторюсь, на жаль, зв'язок да, був поганенький. Більше двохсот разів були обстріли по позиціям навколо міста за минулу добу. Біля дванадцяти обстрілів було в саме місто. Ніч здебільшого така, ну, більш-менш спокійна. Поодинокі прильоти були в стару частину міста, в центральну частину міста. шоста сорок такий перший на сьогодні масований артилерійський обстріл систем ер ес зе ве «Град» в стару частину міста. Нема у нас поки що інформації на рахунок постраждалих цивільних. Будемо сподіватися, що вона такою залишиться, що ніхто не постраждав сьогодні. Взагалі, дійсно, дуже холодно у нас, дуже морозно, дуже вітряно, але ж на позиціях тихіше або менш гарячіше не стає. Але хлопці на місці все тримають, жодну позицію не вдалося їм пробити, нашу, навпаки, наш, навіть південніше від міста трошки навіть хлопці покращились наші. Тому маємо надію, що все буде добре і хлопці далі будуть розвивати свій успіх. Ну, наразі ситуація по місту така.